Сьогодні 25 квітня, вівторок. Прошу Бога про ласку почути та прийняти Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь: так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але жив життям вічним. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен бо, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоби виявилися діла його, бо вони зроблені у Бозі.
Перша звістка сьогоднішнього слова – Бог дуже-дуже любить наш світ. Світ, який створений Богом з любові і для любові, але який відвернувся від свого Творця. Та незважаючи на те, Вседержитель сам входить у цей заблуканий світ, посилаючи до нього свого єдинородного Сина.
Отже, кожна особа, яка перебуває у світі, має шанс Божого Сина зустріти, прийняти і ним спастися. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. При дещо поверхневому відчитуванні тих слів може скластися враження про Бога, який нібито є якимось майже капризним. Ось вам можливість спасіння, а як не хочете, то й бувайте собі. Але це ж зовсім не так. Давайте трохи заглибимося у сутність справи. Насправді, засуд чи спасіння – це не є лише справа Божої доброї волі. Критично важливим є наше власне ставлення до Бога. Він є життям, світлом, буттям, найвищим добром. Відповідно, поза ним немає нічого, лише відсутність будь-чого, брак і порожнеча, тобто смерть, темрява, знищення, зло. Увірувати в Божого Сина – це долучитися до джерела життя і світла, відкинути ж його, приректи себе на вічну смерть та темряву.
І знаємо, що Бог бореться за кожного з нас до останнього. Син Божий приходить на нашу землю, тут, серед людей, помирає. Більше того, сходить в ад, щоб досягнути кожного, як би далеко він не заблукав. Але остаточне рішення завжди за нами – прийняти його чи відмовитися. Яким є мій вибір?
Сказав Господь: так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але жив життям вічним. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен бо, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоби виявилися діла його, бо вони зроблені у Бозі.
Ісусе, вірую, що Ти мій Господь і Спаситель. Хочу йти до Божого світла. Веди мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.